Розглянемо означення. Рівняння, ліва і права частини якого є раціональними виразами, називають раціональним. Будь-який раціональний вираз можна подати у вигляді дробу, тому будь-яке раціональне рівняння можна звести до вигляду f від x, що ділиться на g від x, дорівнює 0, де f від x і g від x многочлени. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник відмінний від нуля. Тому дане рівняння рівносильне такій системі. F від x дорівнює нулю, а g від x не дорівнює нулю. Розглянемо приклад. Дане рівняння рівносильне такій системі рівнянь. Коренями першого рівняння є числа х дорівнює 1 та х дорівнює мінус 1. Перевіримо, чи числа 1 і мінус 1 задовольняють другу умову. Якщо х дорівнює 1, то маємо 1 у квадраті мінус 4 плюс 3, і це дорівнює 0. Отже, число 1 не задовольняє другу умову. Якщо х дорівнює мінус 1, то маємо мінус 1 у квадраті мінус 4 на мінус 1 плюс 3, і це дорівнює 1 плюс 4 плюс 3 дорівнює 8, і це не дорівнює 0. Отже, число мінус 1 задовольняє другу умову. Відповідь. Коренем цього рівняння є число мінус 1.